Екзаменаційний маршрут номер 8 Територіального сервісного центру 7141 міста Черкаси, вулиця Лесі Українки, 21. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут починається на території сервісного центру, ви будете звідти ось виїжджати. Я вам нагадаю, що всі 15 маршрутів є у мене на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, смачну каву заварюйте, дивіться і донатьте мені на каву, в кого є така змога. Карта Приватбанку є в описі цього каналу Авторакурс Лайв Повертаємо праворуч і рухаємось прямо. Тут у нас одна полоса в одному напрямку поки що. І далі у нас з'являються дві додаткові смуги. Вмикаємо правий покажчик повороту, повороту, подивилися праве дзеркало і пригостувалися у середню смугу. Умовно, поділивши дорожнє полотно, людина у нас на пішохідному на велосипеді, вона хоче проскочити на велосипеді, це порушення правил дорожнього руху. Якби він е, заліз би з велосипеду, я б зупинився. А так. Він просто чекає, коли приїдуть автомобіль. І ось зараз я бачу зеркало заднього виду салонне, що він. Поїхав просто через пішохідний перехід, а це нагадаю вам порушення. Друзі, середня полоса у нас, як ви бачили, знак 5.16 стояв напрямок руху по смугах для руху ліворуч або було прямо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Ми будемо рухатись прямо по вулиці Академіка Корольова. Дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, але він у нас не працює згідно пункту правил 8.3, бо працює світлофор. І ми рухаємось. Прямо дивимося наліво-направо, може хтось десь щось не так зрозумів. І рухаємось. Я не перелаштовуюсь, не займаю крайнє праве положення переду припарковані автомобілі і вже далі їду прямо. Друзі, якщо буде реклама від YouTube, вставляйтесь в ролик, будь ласка, Якщо у вас є якась вдячність до мене, то до, моїх, до моєї праці, то, будь ласка, не перемотуйте цю рекламу, подивіться там хвилину, дві чи пів хвилини, буду вам щиро за це вдячний. Все ж таки перелаштуюсь тут, не дивлячись на те, що в наступному теобразному перехресті нам необхідно повертати ліворуч на вулицю Руставі. Перелаштуюсь тут праворуч, трохи проїду по ямках. Як же ж без цього? І вже завчасно, тут вмикаю лівий поки що повороти, подивився дзеркало, в ліве дзеркало, повернув голову наліво, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Та зупиняюсь, чекаю, коли приїдуть автомобілі, які рухаються по головній дорозі, бо у нас знак 2.1 був дати дорогу. Автомобілів зараз дуже багато у нас, тому чекаємо І займаємо крайнє праве положення, розмітки тут у нас ех, ніякої нема. моє сплошна яма, сполошна яма. Лівий покащий повороту, об'їжджаємо в, в автомобілі, бачимо пішохідний перехід, трохи знижуємо швидкість, бо автомобілі з порушенням стоять. проїхали його, лівий поки... правий поки що повороту вибачаєш і перелаштувалась у праву полосу. Від'їжджає маршрутка, але вона від'їжджає не з кишені. Просто когось випускала. А, блін. І просто зупиняється. І вже потім вмикає олійку, Ну дуже тобі дякую, дядько. Що ти її по факту вмикнув. Міг би вже не вмикати, я вже і так зрозумів, що ти зупинився. <клес> <клес> Рухаємось далі. Тут у нас вже дорога краща. Власти іспит, друзі, раджу вам передивитись відео всі по декілька разів, щоб запам'ятати ситуацію, і це просто дає дуже великої впевненості. Тим більше, що я називаю вулиці, по яким я їду, ви можете їх подивитися у гуглі. Зупиняємось, надаємо перевагу пішоходові, бо він втратив віру у людяність, ніхто його не хоче пускати. І продовжуємо наш рух. Зупинка громадського транспорту, на ній нам не можна зупинятися також на істані 30 метрів дота після зупинки. Пішохідний перехід. Продовжуємо рух прямо. Тримаємось правої полоси, вліво перелаштовуємось тільки, коли робимо лівий поворот. У розворот, стоїть людина, чекає, Не, вона просто когось чекає. Це, друзі, я вам надам таку пораду. Ви ж не тільки їздите на автомобілі, а ще ходите пішки, як і усі люди, то коли ви когось чекаєте десь на дорозі, не стійте, як оце стояла дівчина, тільки що. Біля пішодного переходу. Ну буває, людина встане, особливо це, мабуть, коли не водій, він не розуміє, що він в інших водах в оману, їдуть водії і намагаються пропустити пішохода і просто так зупиняється. А людина просто каже, жде хтось його повинен забрати там, чи ще щось, то краще відійти там, на метрів 5-10, щоб було зрозуміло, що ти не, не намагаєшся перейти дорогу. Поки ще повороту та з'їжджаємо з перехрестя, з круговим рухом. Зупинка громадського транспорту. Є така приказка. Гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто вміє виявляти на дорозі поганих водіїв. Які порушують правила дорожнього руху. Це така хороша приказка, але з першої частини я не зовсім з нею згоден, бо гарний водій він повинен також і гарно керувати. Але ж так, да, треба дивитися, якщо ви їдете і бачите, що водій не вмикає поки щоки повороту, або взимку там не почищена машина, їде, машина сугроб, він тільки лобове скло очисника з, з почистив, то вас це повинен насторожити, бо, наприклад, той сугроб у нього може на наступному е, світлофорі потаяти чи ще десь і він е, попливе і прикриє йому всього Так, Тут я перелаштую ту, кращу середню смугу. Надаємо перевагу автомобілям на кругу. І рухаємось прямо, Вернічні, прямо по колу і з'їжджаємо, отут тут вже ми вмикаємо правий похищені повороту. Дивимось, що робить маршрутка, дивимось, що у нас ліворуч, праворуч. Об'їхали, тут суцільна була перед пішохідним І тут вже ми повертаємо. Тобто перелаштовуємось праворуч. Надаємо перевагу пішоходам, обов'язково. Продовжуємо рух прямо. Бачимо попереду знак зупинки заборонено, лівий покащий повороту. об'їжджаємо вантажівку і повертаємось у праву полосу. дозволяючи сигнал теплофору, перелаштуємося у середню полосу перед перехрестям з круговим рухом, тому що безпечніше все ж таки їхати у середній полосі. Надаємо перевагу пішоходам на пішохідному переході. Також автомобілям, які рухаються по перехресті з дороговим рухом. Тримаємось середньої полоси, якої взагалі ніяк не видно. Ну, приблизно ділимо дорогу. Прийшлось в'їхати в яму, щоб триматись, витриматися рядності, витримати рядності. І тут вже я перемикаю з лівого показника на правий і з перехрестя з круговим рухом. З'їхав з перехрестя, бо тут перед пішохідним переходом я не перелаштовуюсь, бо суцільна лінія розмітки. там Повірте, що вона там колись була. Хоча це не факт, але вона завжди та взагалі-то повинна там бути. Чому я так вам показую? Тому що, щоб інспектор вам не зарахував цих запоминку. Хоча ви по факту не повинні виконувати того, чого нема, да там. Ну але ж ви ж повинні розуміти, ось правила дорожнього руху знаєте, повинні розуміти, що вона там є. То рухайтесь так на іспиті практичному у місті, наче вона там дійсно таки є. Продовжуємо наш маршрут номер 8 Тут у нас дорога вже така з фурами розбита, роздавлена, розщавлена. Алійність присутня, тому кермо тримаємо міцно двома руками. У положенні 10-2 або 9-3 умовного циферблату годинника. Об'їжджаємо автомобіль. Вже не буде перелаштовуватись, бо не зрозуміло, як зараз всі всі. Тролейбуси зупиняться на своїй зупинці. Правий поперсік повороту. Перелаштувались до пішохідного переходу. І рухаємось. Праворуч. сигнал повороту треба вмикати завчасно. На вулицю Сумгаїцьку. Лівий покажік повороту об'їхали перешкоду. І буду тут, Дивіться, бачите, тут, якщо б не потрібно було, то не перелаштовуйтесь, бо там це, як тільки що маздилося перелаштувалась то це вже є порушення суцільну лінію розмітку, суцільну лінію розмітку не можна притинати. Ми цього робити не будемо. Ну а за зупинкою громадського транспорту вже ми також не будемо перелаштовуватись, тому що там вже припарковані автомобілі у нас зелений і продовжуємо рух. Були вантажівку, правий поки що повороту, праве дзеркало обов'язково подивились, бо там може, що хоче бути, може вже велосипедист з'явитись, і мотоцикліст. І рухаємось прямо. Дякую, друзі, що коментуєте по Черкасах, екзаменаційних маршрутах в Ютубі ще немає. Як ви пишете, нарешті дочекались, тому доповнюйте відео в коментарях, можливо якась корисна інформація є для майбутніх учнів. Ну і взагалі як ви складали, що які помилки у вас були. Якби я складав іспит, то ці маршрути були б як знахідка. Ну, як вам і єсть багатьом, хто дивиться, дуже задоволені. А тим більше, якщо в коментарях ще хтось ще додаткове напише, то буде взагалі супер. На наступному перехресті регульованому нам необхідно повернути праворуч на вулицю Академіка Корольова. Правий покажчик повороту у нас забороняючий сигнал, але ми можемо рухатись, пропустивши пішоходів та інші транспортні засоби. І продовжуємо рух на забороняючий сигнал, але під зелену стрілку. Шахідний перехід. Дай нагадаю, друзі, краще пройдіть ще курси екстремального водіння. Це вам дуже допоможе, додав вам впевненості і ви будете дуже чудово керувати автомобілем. Не пожалкуйте кошти, будь ласка, це ваша безпека, це безпека інших на дорозі. Невеличкого курсу там, на 8 годин вам вистачить для того, щоб впевнено відчувати себе. На дорозі, як взимку, так і влітку. А взимку особливо. Це у нас вулиця Академіка Корольова. Бачимо максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, знак 3.29. І Повертаємо на територію сервісного центру. І паркуємось там, де вам накаже інспектор, а я запаркуюся тут. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю вам вдалося скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!